Морозюк, зараз, якщо цей підійде, він зразу відпустить. Давайте документи і деньги.
Ну, документы, документы.
Це документи?
Нет, нет, это документы. Документы написаны. Вот документы.
Добрий вечір, дуже здоров'я, пане водій.
На машину.
Добре.
Вибачаюсь перевищення швидкості.
Дас. Щас.
Інспектор організації дорожнього руху.
М.
Старший лейтенант міліції Морозюк.
Тримай.
Зеленая карта там еще.
Ну, відпустить.
Конечно, відпустимо. Ну що ж ви? Що ж ви?
Скільки нарушив?
А? дев'яносто три.
Несіть докази.
Хорошо, зараз принесе.
Давайте.
Що ж ви так зразу ви...
Документи назад.
Подождіть, а що ж ви так?
Документи назад.
Ви ж дали документи. Ні, ну давайте.
То вже назад давайте. Документи, кажу, назад давайте.
Ви ж дали мені їх.
Ну, ви подивилися?
Для чого ви їх давали? Скажіть. Чого ж ви їх дали?
Що ви подивилися? Ви подивилися?
Пішохідний переход, люди переходять, ну на що ви так?
Я їхав шістдесят кілометрів.
Хорошо, привіть, будь ласка, посвідчення водія. Я ж, я ж не, не буду з вами ругатися, будь ласка.
Звісно, ні.
Ви ж нормальна людина.
Не несіть докази.
Принесе за вам. Придивіть, будь ласка, посвідчення водія.
Не пред'явлю, поки не покажете докази.
Хорошо, найкраще, будьте уважні, щасливої дороги.
Ні, докази сюди, інспектор. Безпричинна зупинка.
Що без причини?
Інспектор може значка, значка на видне місце, як положено.
Морозюк. Так, на, на видному місці.
Що?
Будьте уважні, не порушуйте. Ви вас же ж...
Докази несете чи ні?
А яке ви маєте право керувати даним транспортним засобом? Скажіть.
Так я у вас хочу запитати, на яке право я маю керувати даним транспортним засобом?
Чому?
Ви що, не знаєте, коли мають право?
Маю.
Коли мають посвідчення водія собі.
Так точно.
Ну.
Відповідної категорії.
Ну.
Реєстраційні документи.
Ну.
Ви ж не іноземець, правильно? Є у вас власник даного транспортного засобу?
Немає.
А як так?
Ну так.
Забруднені номерні знаки.
Можете протерти.
А чого я буду терти? Ви ж водій, правильно?
Ну я на заправці даю два рубля, вам п'ятерку можу дати.
Може вам допомогти, може вам води дати. У нас є вода, у нас є тряпка.
Ні, мені поможіть, інспектор, поможіть. Надайте докази, давайте я назад здам. Подивимося, що я порушив. А ні, то безпричинна зупинка, напишемо. Щоб напарник підійшов. Несіть візера.
Зараз принесе.
Давай. Бачите, жетон на видне місце, все має бути видно у них. А тут є світло?
Докази на місці.
А?
Докази на місці.
Ну, показуйте.
Продемонструйте, будь ласка, посвідчення водія, якщо воно у вас є.
Показуйте докази. У мене на місці посвідчення водія.
Чого ви керуєте наземним транспортним засобом?
Я сижу в автомобілі.
Я зрозумів, але придивіть, будь ласка, документи.
Докази, показуйте. Ну ви ж принесли.
Покажу, покажу.
Ну, показуйте. Інспектор, що у вас тут за конвейер тільки що був?
Який конвейер?
Отакий конвейер.
Який конвейер може бути?
То, бачите, там дивіться, дві машини стоїть за вами наблюдає, все фіксують.
Який конвейер?
За безпричинні зупинки, що ви всіх відпускаєте.
Чого? Чого конвейер?
Потому що вас не вигнали, вашого напарника виженуть.
Який конвейер? Чого?
Вигнали, ще й вас виженуть.
Чого?
За те, що взятки берете тут.
Які взятки, шановні?
Отак показуйте докази.
Який конвейер?
Показуйте докази, а ні, то визиваємо відповідально, пишемо заяву про безпричинну зупинку. Ви ж знаєте процедуру. Показуйте докази.
Нічого ж не знаю.
Якщо там є видно скорость дев'яносто три, якщо ви не обманюєте, все, складаємо протокол, я вам даю посвідчення водія.
Не обманюю. Не повірю, що ви дасте.
Дам, чесне слово, показуйте.
Не повірю, що ви дасте посвідчення водія.
Дам, я вам пред'явлю, в руки не дам, бо ви ж з ним побіжите десь.
Ну придивіть, що ж не. А чого я побіжу? Чого? Шановний водій, чого мені бігти
Показуйте докази.
на приладі?
Ну, то показуйте, включіть його. Чи ви не вмієте?
Чого ж не вмію?
Ні.
Щас, я вибачаюся, телефон. Я вибачаюся, зараз вам перетелефоную. Я зараз тут дорожній контроль тримаю.
Що? А нічого не засняло, це тако. На ложках. Спинили соточку. Да-да, ні-ні, все.
Зараз я вам принесу.
Що зараз принесете?
Ну докази ж, зараз хочу вам показати.
То показуйте.
Зараз покажу.
Ну, давай.
А хочу покажу.
Ні, ви нікуди не поїдете, інспектор. Бо я вже знаю, що ви вже намили. Показуйте, куди ви несете візір? Ну, включайте його, показуйте.
Я вибачаюсь, нечайно збив його.
І що?
Нічого.
Безпідставна зупинка?
Чого безпідставна зупинка?
Ну, того, що безпідставно.
У неділю було збито мужика, чоловіка, який переходив дорогу.
При чому тут я до неділі? Ви протокол будете складати?
Проведемо з вами профілактичну бесіду.
За що?
За перевищення швидкості.
Я не перевищував швидкість.
Перевищували швидкість.
Показуйте прибор. Включайте, ви нічого там не збили, там все є, просто номерів не видно, да?
Слабовато, чесно.
Чесно, слабувато.
Да.
То що зупиняєте, коли слабувато видно?
Щоб провести профілактичну бесіду з вами.
Ні, ви зупиняєте, щоб соточку взяти.
А чого соточки, що ви таке говорите?
Ви вже їдете?
Да.
Що, ми не їдемо?
Ні, вже уїжджайте, бо я буду стояти, поки ви не поїдете тут.
Да-да-да, ага. Слушаем и учимся.
Вже ви тут не візьмете.
Хорошо, все найкраще.
<laughs> Говорю, учимся.
Але, будь ласка, придивіть посвідчення водія, якщо маєте.
Не пред'явлю.
Що?
Ну, потому що.
Хорошо, все найкраще.
У- уїжджайте, давайте.
Але гроші, але дивіться, але гроші не пропонуйте нікому, добре?
Та попадетеся ви, не сьогодні-завтра попадетеся, побачите.
Не, не пропонуйте. Не пропонуйте більше грошей.
Я вам сказав.
Все найкраще.
Уїжджайте звідси.